Майже в кожному випуску нашого циклу ми звертаємося до Велесової книги як авторитетного джерела минувшини. Це одна з найдавніших історична, літературна та культурна пам'ятка українського народу. Однак серед значної наукової та читацької спільноти досі побутує думка, що ця книга є плодом чиєїсь вигадки. Першими заявили про те, що Велесова книга підробка, російські лінгвісти та історики Лідія Жуковська, Андрій Залізняк, Борис Рибаков, Ігор Данілевський, Віктор Виноградов, Олег Творогов і низка інших вчених. Їх висновок зводився до того, що текст книги має велику кількість граматичної безсистемності і є не мовою, а вінегретом. З історичного боку була дана така оцінка: коли в книжці доходить до періодів, про які нам відомо дуже мало, вона не відкриває нічого нового. Чи є думка російських вчених справді науковою і неупередженою? Стосовно мови книги. Наука смогла реконструировать грамматический строй общеславянского языка и других славянских языков на самых ранних стадиях их развития. И ни к одному из них чудовищный волапюк В К не имеет ни малейшего отношения, писав Олег Творогов. А що кажуть факти? А факти підтверджують, все, що не входить у рамки шовіністичного уявлення великоросів, відкидається, висміюється і принижується. І для цього використовуються всі засоби – брехня, перекручення, фальсифікація. Натомість добре відомо, що общеслав'янський язик, про який пише Творогов, це не більше, ніж вигадка деяких вчених. Це спроба зробити російську мову основою для всіх слов'ян. Так не вийде. Нині не ті часи, коли указом Його Величества імператора Олександра Второго толковий словарь великорусского наречия русского языка Володимира Даля переінакшили на толковий словарь живого, живаго великорусского языка. Друге. Згадаємо, що вінегретом московські вчені також називають білоруську мову. Про українську пишуть, що вона створена австрійцями, а то й взагалі, що це наречие руського язика. Що кажуть факти стосовно того, що Велесова книга нібито не відкриває нічого нового? Дослідник праукраїнської історії та мови Сергій Піддубний не став довірятися чужим висновкам та іншим перекладачам. Не така вже й складна мова наших предків, щоб не розібратися самому. Необхідно лише підібрати ключ до прочитання тексту.
Піддубний переклав Велесову книгу і зумів відчитати в ній багато того, чого не помітили інші перекладачі і дослідники. Наприклад, знайшов у текстах ім'я автора книги, ним виявився волхв і учитель Ілар Хоругін, дослідив, коли він жив і творив при князеві Боревлені. Десь московські вчені ці імена згадують? Колеги Піддубного пропустили повз увагу такі важливі терміни, як мова, мовинство, тотем Овен, першоматір Ладу, племена антів та окрів, розтлумачив календарно-релігійну систему наших предків, де місяці та їх покровителі мають цілком українські назви: Вишень, Леле, Літець, Радогощ, Календо, Кришень, Білояр, Ладо, Купало, Сунець, Житнець, Вінець, Зранець, Овсянець, Просинець, Студець, Лідець, Лютець. Прикро, що російським підспівують і деякі українські вчені. Однак тільки сліпий не може бачити те нове, що відкриває Велесова книга. Тут чимало таємниць із життя наших пращурів, що вони їли і пили, що жертвували богам, як і на які племена ділилися, як відбивалися від ворогів і хто в цьому їм допомагав. Цілком очевидно, чому для російських вчених Велесова книга підробка. У ній нічого нема російського. Всі події, описані в книзі, відбуваються на українській землі. Однозначно вказується, що Кий жив насправді у сьомому столітті до нашої ери, а не в шостому столітті нашої ери, як пишуть ці ж московські світила. Також звідси дізнаємося, що Кий мав сина Лебедяна, а не сестру Либідь. Про першу руську державу Руськолань і її столицю Голунь, яку заснував Орій, батько Кия, Щека та Хорива. Із російських, точніше північних, у книзі згадуються хіба що тільки племена Онезьва, Сум, Весь і Чудь. То як вони можуть визнати Велесову книгу за справжню? От якби в ній йшлося про московську землю, а не про київську, то і мова книги була б не волапюком, і висвітлені в ній історичні події були б відкриттями та ще й сенсаційними. І вже давно російські пропагандисти взяли б її на озброєння. Це не Україна, де досі на догоду сусідам бояться визнавати своє за своє і підносити своїх. Письменник Валерій Шевчук слушно зауважував, що згідно Велесової книги, цитата, Південна Русь мала свою на півтори тисячі років давнішу історію. Як же таку пам'ятку визнати?
Отже, єдиний засіб локалізувати чи блокувати її вплив на розвиток історичної науки і тим самим знешкодити, довести, що це фальшивий документ, а коли так, то не має він ніякої наукової цінності. Кінець цитати. Недарма московити торочать, що в скитів не було свого письма, що тільки болгарські просвітителі Кирило та Мефодій навчили Русь писати. Територія України була прабатьківщиною філософії і космогонії. Геродот писав про наймудрішого із філософів скита Анахарсія. На нашій території знайдено чимало різноманітних написів. А російська наука наполягає, що письмо нам принесли Кирило з Мефодієм у дев'ятому столітті. Саме тоді, до речі, коли була написана Велесова книга, про яку великий український мислитель Володимир Шаян сказав: «Наймодерніша ідеалістична філософія. Платон і Аристотель залишаються позаду основної космічної концепції нашого віщуна». Кінець цитати. Залишаються позаду і Кирило з Мефодієм, і разом з ними всі християнські просвітителі, через що й перекручують вчення нашого великого предка Ілара Хоругіна, обріхують і не визнають. Це відео – заклик прислухатися до голосів минулого, до голосів наших предків, забутих, відкинутих. Так, вони говорили дещо іншою мовою, але це наші голоси, голоси наших пращурів, наша мова і наше мовенство, термін, що виступає в книзі в значенні як звід священних правил та молитов, який установив сам Бог-творець Сварг. Цитата. Як і отці наші, очистимося мольбою в мові і миємося мольби творячи за чисті душі свої і тіла, як Сварг уставив ті мовства та купалища, і вказав, що не сміємо їх занапащати. Час визнати Велесову книгу на державному рівні. Досить прислухатися до московських лжевчених, таких як Творогов, та лжепророків, як от Іван Бунін, який писав: «Прекраснее Малороссии нет страны в мире. И главное то, что у нее теперь уже нет истории. Ее историческая жизнь давно и навсегда кончена». Є в нас своя історія. Є у нас велике минуле, у нас великий народ, про що й свідчить Велесова книга. Ця книга має стати настільною для кожного українця, бо вона про наших богів, про наших праотців, про наші перемоги і поразки. Це наш дороговказ, це те, що надихне і дасть нові сили для повернення колишньої слави нашої країни. Цим випуском ми завершуємо першу частину циклу. Другу частину плануємо розпочати відео про найперші руські держави та столиці. Але коли це станеться, залежить не тільки від авторів.